Добрий день, діти! Зараз у нас урок української літератури. І проведу його вам я, Галина Степанівна. Усміхніться, тому що усмішка – це завжди запорука успіху. Щоб все запам'ятати, бути уважними, ми виконаємо вправу для рук. А допоможе нам цьому вірш. Рядки цього вірша розповідають про чиєсь бажання, про чиюсь мрію. Ми будемо говорити і виконувати вправи. Поставте ліву руку долонькою від себе, праву зігнуту в кулачок долонькою до себе. Прочитуємо рядки вірша і повторюємо. Хотіла б я піснею стати усюю хвилину ясну, щоб вільно по світу літати, щоб вітер розносив луну. Скажіть, будь ласка, про що мріяв автор цього вірша? Так, автор вірша мріяв стати піснею. Сьогодні ми будемо говорити про цю людину. А Іван Франко про неї сказав: в душі її горить могуче полум'я любові до людей, до рідного краю і широких людських ідеалів ясніє сильна віра в кращу будущину. Про кого ж ці слова? Хто мріяв стати піснею? Сьогодні ми будемо говорити на уроці про Лесю Українку, про її життєвий та творчий шлях. І в кінці уроку ви скажете, здійснилась мрія Лесі Українки, здійснилось її бажання, чи стала її творчість піснею? А розповідь про життєвий та творчий шлях Лесі Українки буде супроводжуватися її улюбленими мелодіями. В невеличкому місті Звягелі Житомирської області на Волині двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року в дворянській родині Косачів народилась друга дитина – дівчинка. І назвали ту дівчинку Ларисою. А це батьки дівчинки. Батько Петро Косач, людина передових поглядів, працював службовцем. Мати Ольга Драгоманова Косач була письменницею, яка публікувалася під псевдонімом Олена Пчілка. Мати досить відома поетеса, ви її всі знаєте. Через деякий час батька переводять у Луцьк.
Там і проживала родина Лесі Українки. Ось ви бачите будинок, в якому проживала родина Лесі Українки. Через деякий час, у тисяча вісімсот вісімдесят другому році, сім'я Косачів переїздить із Луцька в село Колодяжне на Житомирщині, де пройде дитинство Лесі. Сестра Лесі згадувала, наша сім'я жила в дуже близьких стосунках з селянами. Всі ми, в тому числі й Леся, може ще більше, ніж хто з нас, мали між колодяженцями не лише знайомих, а й приятелів, і товаришок, і товаришів. Тому весь їх побут дуже скоро став нам відомим, а далі й рідним. Ось будинок в селі Колодяжному. Це сірий будинок родини Косачів, також білий будинок, в якому проживала Леся. І от Лесина вітальня. Родина Косачів була великою. В сім'ї було шестеро дітей. Два сини Михайло і Микола, і чотири доньки Лариса, Ольга, Оксана і Ізидора. Михайло із Ларисою мали різницю всього півтора роки. І Леся з Михайлом була не розлий вода. Для них придумали і спільне ім'я Мишелосія. Дівчинка була дуже обдарована. Вже у чотири роки вона читала. Любила вишивати. У шість років вишила батькові сорочку. Навіть коли захворіла, попри біль у руках та пов'язках на них, дівчинка вишивала сорочки в подарунок гостям на Різдво. Леся мала чимало талантів. Вона також любила займатися музикою. Для доньки купили фортепіано. Уроки гри вона отримала спочатку у своєї тітки Олександри, а потім у дружини Миколи Лисенка. Серед близького оточення майбутньої поетеси були відомі культурні діячі. Це і Старицький, і Лисенко. У будинку Косачів часто збиралися і письменники, і художники, і музиканти, влаштовувалися мистецькі вечори, домашні концерти та навіть домашні театральні вистави, в яких приймали участь діти. Ви можете побачити портрет Миколи Лисенка, це відомий український композитор, та Михайла Старицького.
Він як драматург, як письменник відомий, часто приймав участь у театральних дійствах. Коли дівчинці було десять років, вона пішла на річку Стрий подивитися обряд водохреща. Але вона дуже змерзла та застудилася. Застуда дала ускладнення, і, як пізніше виявили, коли Лесі було дванадцять років, в неї з'явилася невиліковна хвороба – туберкульоз кісток. З того часу у Лесі почалась тридцятилітня війна з хворобою. Леся дуже любила музику, але після операції, коли їй невдало прооперували руку, вона не змогла грати на фортепіано. І вона написала прощальний вірш до свого фортепіано. Крім того, Леся часто згадує про своє дитинство і е, потім напише вірш «Як дитиною бувало, як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що, болить? Мене питали. Але я не признавалась. Я була малою горда. Щоб не плакать, я сміялась. Що ж ми дізнаємося і про навчання Лесі? Вона не відвідувала гімназії. Час від часу брала домашні уроки, навчалась в художній школі «Мурашка» в Києві. Але, по суті, її єдиним і досить суворим домашнім учителем була мати. Вона, мати, розробила власну програму навчання, що відрізнявся широтою і ґрунтовністю. І дівчинка отримала різнобічну освіту, знала більше десяти мов, читала в оригіналі книги англійською, німецькою, французькою мовою. Дорослою вона буде перекладати твори зарубіжних письменників українською. Наскільки глибокі і ґрунтовні знання були у Лесі Українки, ми можемо судити з того, що в дев'ятнадцять років Леся напише підручник з історії для своїх молодших сестер. Цей підручник буде називатися «Стародавня історія східних народів». Згодом цей підручник надрукують в Катеринославі. Леся рано почала писати. Свій перший вірш «Надія» Леся написала дев'ятирічною дівчинкою. Сталося це під враженням від арешту і заслання до Сибіру рідної тітки Олени Косач. А вже у тринадцять років Ларису Косач почали друкувати. У тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році У Львові в журналі «Зоря» опублікували її вірші «Конвалія» і «Сафо», під якими вперше з'явився псевдонім Леся Українка. Леся Українка дуже багато подорожувала. Вона бувала в різних куточках України – Буковина, Галичина, Поділля, Полтавщина, Київ, Крим. Окрім того, поетеса побувала в багатьох країнах Європи, була на лікуванні в Єгипті, проживала з чоловіком на Кавказі. Перед вами фотографії міст, де бувала Леся Українка: Берлін, Німеччина, Софія, Болгарія, Тифліс, Грузія, Сан-Ремо, Італія. А якщо ви хочете більше дізнатися про подорожі Лесі Українки, я пропоную вам скористатися посиланням, яке написане. Поетеса написала близько двохсот сімдесяти поезій, не рахуючи поем і віршованих драматичних творів. Багато творів Леся Українка написала для дітей. Її вірші «На зеленому горбочку», «Вишеньки», «Літо красне минуло», «Мамо, іде вже зима», «Колискова», казки «Метелик», «Біда навчить», «Лелія» та багато інших творів увійшли до Золотого фонду української дитячої літератури. Останні роки Леся Українка провела в Грузії, де у невеличкому містечку Сурамі першого серпня тисяча дев'ятсот тринадцятого року перестало битися серце відомої української поетеси. Поховали письменницю у Києві на Байковому кладовищі. Подивіться, будь ласка, це останні роки життя поетеси. Ось похорон Лесі Українки. І оце такий надгробний пам'ятник на могилі Лесі Українки. Пам'ятаєте, ми починали з вами урок такими словами. Хотіла б я піснею стати усю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну. Поезія Лесі Українки і нині лине Україною як пісня. А ви подумайте і скажіть, стала поезія Лесі Українки вільною? Чи стала б вона, чи стала вона піснею?
Вам завдання додому. Потрібно виконати тест. Зараз зупиніть перегляд і можете виконувати. Перевірте себе. На все добре, діти! До наступних зустрічей!